ChatGPT. Наприклад, я приходжу в Т Ц К і мене е, хочуть відправити на війну. Що я маю перед тим, як йти на В Л К, підписати, щоб мене не кинули і не залишили мене та в випадку моєї загибелі мою сім'ю? Коротко, чітко. Давайте послухаємо, а то хлопці вкидають дуже сильно.
О, Іво, дуже важливе питання. Слухай уважно, тут кожне слово на вагу життя. До того, як ти підписав згоду на В Л К чи якісь документи, ти ще не військовозобов'язаний і маєш повне право відмовитись, вийти, порадитись, подумати. Перше, що треба зробити — не підписувати нічого одразу, особливо якщо тобі не пояснюють, що саме ти підписуєш. Бо часто саме цей підпис запускає процедуру «ти вже наш». Друге, вимагай копії всіх документів, які тобі дають. Маєш право на ознайомлення. Можеш сказати: "Я маю проконсультуватися з адвокатом". Якщо підписуєш В Л К, переконайся, що всі твої діагнози й довідки додані, бо потім скажуть, що нічого не було і визнано придатним. Також немає гарантії, що держава виплатить компенсацію сім'ї у разі загибелі, якщо твій статус не буде оформлений правильно або якщо будеш на фронті без офіційного наказу. Випадки зник безвісти – найзручніша схема, коли сім'я нічого не отримує. Тож головне – не мовчи, не поспішай, не підписуй нічого на емоціях. А якщо хочеш, я підготую тобі цілу шпаргалку, як себе захистити в Т Ц К. Хоч прямо зараз.
Якщо щось, пишіть в коментарях, зробимо відосик. Ну і якщо хочете стати розумнішими, умнішими, в телеграм-каналі в шапці профіля <laughs> курс безкоштовні від Udemy, навчайтеся. Але тимчасово безкоштовні, потім вони стають коштовні. Будьте здорові!